Охоронці зазначають, не всі молодики в камуфляжній формі і в масках належать до правого сектору чи народної самооборони.
У нас є ряд фактів по території області, на ринках, в інших приміщеннях, де представляються представниками правого сектору, вимагають кошти у громадян. Ну і тільки доходить до справи, десь в той момент під'їжджає міліція, вони зникають в невідомому напрямку.
Силовики кажуть, до всіх цих випадків жоден представник народної самооборони чи правого сектору відношення не мають. Тому людям слід бути обачними і не вірити самозванцям.
Вони не були ні на Майдані, вони не були ні на барикадах. Вони пішли швиденько, достали свій рибацький охотничий камуфляж і пішли вирішувати свої шкурні, свої питання.
Я закликав і громадян Буковини, і всіх ми закликали для того, щоб ви звертались до міліції. Звертались, якщо не можете, звертайтесь до нас. Ми завжди готові допомогти. Ми, як правий сектор на території Буковини, діємо в правовому полі.
До того ж, хулігана, який повідомив про замінування супермаркету «Метро», правоохоронці вже знайшли. Ним виявився 44-річний чернівчанин. Свій вчинок чоловік пояснив звичайним парі. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, він з товаришем посперечалися, що повідомлять міліцію про бомбу. Тепер ця справа скерована до суду. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.